Матч, у якому телевізійний вболівальник має усі підстави не позаздрити присутньому на стадіоні. День, який дає новий відлік футбольним телетрансляціям. Матч «Динамо-Дніпро» під прицілом дев'ятнадцяти телекамер. Вперше на території нашої країни у внутрішніх чи міжнародних матчах.
Большинство требований э, не только Лиги Европы, но и Лиги Чемпионов мы сейчас уже превосходим. И по количеству камер, и по длиннофокусной оптике, и по количеству серверов повтора.
До кількісного рівня іншої прем'єр-ліги англійської лишилося зовсім небагато, усього п'ять камер. Власне, вони і не приховують, з кого брали і беруть наразі приклад.
Хлопці їздили в Англію і мали можливість подивитися, як люди працюють під час матчу англійської прем'єр-ліги, якщо я не помиляюсь, Вулверхемптон, Манчестер Юнайтед. Все це занотували, потім ми проаналізували і взяли для, для себе, для керівництва, для дії.
Класичний матч для масштабного показу. Господарі столичне «Динамо» розпочали активно. На восьмій хвилині Браун Ідеє міг відкрити рахунок, але він не став героєм старту гри. Протистояння Мехмеді Коноплянка – головне до перерви. Швидкі проходи флангом та дальні удари Євгена шматували оборону «Динамо», утім Шовковський завжди був на місці. Моменти Мехмеді найнебезпечніші у першому таймі від киян. Утім, Адміру не вистачило влучності. Власне, як і пострілам Олександра Алієва. А ось момент суперечливий. На сороковій хвилині Стрініч проходить лівим флангом і Давид Силва зупиняє хорватського захисника у штрафній. До перерви команди набирають темп і лише свисток арбітра Анатолія Абдули чітко після сорока п'яти хвилин зупиняє серію взаємних атак. На початку другого тайму наставник «Динамо» Юрій Сьомін випускає Мілевського замість Мехмеді. Утім, Артем спочатку не виявляє показової активності на полі. «Динамо» пресингує завдяки ударам Ідея та проходам Гусєва. Коноплянка ж втрачає активність. Дальніми ударами Шовковського випробовує Матеус. Тренер гостей Хуан де Рамос міняє Калініча на Зозулю, однак першими забивають динамівці. Після зіткнення Інкума із Гармашем суддя ставить штрафний у бік воріт Дніпра. Олександр Алієв потужно пробиває, відскок від газону і один нуль. Після пасу Зозулі на сімдесят сьомій хвилині сильний, однак невлучний удар виконує Євген Шахов. Після пасу Гусєва Ярмоленко виходить сам на сам із Лаштувкою і віддає Мілевському. два нуль на користь «Динамо». Завершення матчу спекотне. Коноплянка на доданій четвертій хвилині пробиває і знову повз ворота. Відтак «Динамо» перемагає два нуль і наразі є першим у турнірній таблиці.